Всім привіт! Вчора знімав вам мускати на винограднику на малому номер 2. Сьогодні зайшов, знімаю вам мускати на винограднику здоровому моєму, де теплиця стоїть. Оця, ну, всі ви знаєте, здоровий виноградник. Ну, ось зайшов з нижнього ряду, думаю, ну буду йти по своїх мускатах. Значить, знайшли ось, дивіться, як на мій погляд, геть безпроблемний. Безпроблемний. Подивіться сюди. Зараз, може, камера. Бачите, в болоті. Повністю. Це витягнули ось грона. Ось показую, ось вона зірвали, бо й ножниць не було. То ось в землі ще воно попротрусувалося. Землею був укритий. Дивіться. Ні одної гнилої ягоди, гляньте. Даже ось в землі. Це ж не можна причепити землю, нічого. Дивіться, зараз ось я її витру ягоду. Дивіться, ні гнилі, нічого немає. Це вся грона лежала, це так на піву землі. Зараз іще до одного. Це рекорд. Зараз йдемо ще до одного куща. У мене є ще один такий самий. Бо вже рекорда якби і немає, а так лежить воно на землі. Тут гроно. Зараз зріжемо і тут подивимося. Дивіться ось. Гроно, бачите? Знизу, самого низу куща він любить так в'язатися. До речі, щоб ви знали. От. І дивіться, лежить прямо на землі. Гляньте, ось я його піднімаю, дивіться, з землі. Бачите, пустив на землі. От зараз я його зріжу гронку. Оцю. Бо вже це остання, так сказати. Дивіться, ще й земля причеплена, ось гляньте. Бачите, хоч одну гнилу. <laughs> Немає. <laughs> Тобто, <laughs> считаю, безпроблемний виноград. А мускат у нього такий, знаєте, дуже виражений. До речі, і ну, цікавий, хороший. Не даремно його тут уже й немає. Це той, що був з розовим смаком. <laughs> Так що якось отак. Ну що, йдемо далі, що шукаємо мускати на моєму цьому другому, ну, первому здоровому винограднику. Ну, коротше, дивіться, урожай вже тут закінчився на рекорді, да, бо тільки що ж, ну, я грону показував, да, ось дивіться, остаток, ось це все вже, що тут є, більш тут немає. І Ягодинки. Зато ось є вже, дивіться, пасинковий урожай, гляньте. Починається червоніти ось, гляньте, бачите? Той же самий рекорд. Ось він з одної, дивіться, з одного пагона. Ось о. Вверху ось, бачите, пасинковий урожай. Ось о, починає фарбуватися. Гляньте. Тобто по-любому визріє. <laughs> Даже без питань. Так, що в мене ще з мускатів тут? Вчора я вам розказував, чи позавчора, вже не пам'ятаю, коли Томпсон, бо мені ще писали, що то не Томпсон, а це Томпсон. Так що мускат, ну тут такого як муската сильно виражено немає. Ну такий присмак фруктовий якийсь є. Більш у мене в цьому ряду, ось тільки є. Розсвіт безсім'яний. Оце ось з мускатом. Дійсний. Ну, в тому году він поярче був. Мускат. Це такі ось у нього грони. Ось. Це теж зарубіжна селекція. Ну, століття. Століття теж такий, ну. Тут ролик, мабуть, цей буде, як називатися, не мускати і цей, і якийсь особливий смак, чи. Бо у кожного такий. У Томпсона свій смак, у століття свій смак. Ну, не знаю, должна бути ще мелодія, ну вона ще зелена мелодія, ось вона ще тільки починає. Не знаю, буде в ній мускат чи не буде. Рекорд ми вже з'їли з мускатом. Це я вам за мускати кажу, які є на цій ділянці. Рекорд з'їли. Тут ось де-не-де там поставалося. Розмус, ну це далеко не розмус. Ягода. Бачите, яка в розмуса вона кругла, а тут щось таке длінне, витягнута. Не знаю. Смак у нього. Ніякого муската в ньому немає. Брався як розмус, ну то не розмус. Бо в Сашка дивився, розмус у нього округлий.
І дійсно в нього є мускат, як у Лівії, коротше так. Ну, ось перцовий красний, як ви можете бачити, да? Ну, у нього не мускат, а такий, ну, цвіточний, особливий смак такий, гармонія, ну, сортова із таким, з ярко вираженим якимось таким. Ой, я вам передати не можу. Дуже, дуже вкусний. Маша. Ось вже осталася тільки одна, аби тільки цим відвідувачам попробувати. Цимус. Про нього розказувати теж вже розказано скільки, щоб що про нього розказувати, то нема що. Вчора одрізав, ось дивіться, гроно. Бачите, бо одна ось висить, а цю часть я одрізав. Ось молекула теж. Тут прививки молекули в мене теж на цьому. Це на другій ділянці, бо в сина то я вам показував. Я прививав на третьому участку. А тут оце то я оце лихо все одрізав учора. Вчора якраз у мене було 4 виноградаря тут. Ми дивилися форми. Це золото, я вам про нього я вам вже все сказав. Бачите, да, вже тут листки освітлили, та й немає вже їх, хорошо видно, все це золоце. Коротше, були вчора 4 виноградаря. І те, що я вам розказував на тому малому участку, на своєму виноградному, да, за мускати. Там за дубовський мускат, за Слатіно, ну, коротше, все, що я розказував в тому ролику. Вони усі можуть <laughs> це саме повторити, бо так приїхали з такою ж самою метою попробувати і Алінку, і все остальне, то, ну, сказали слово в слово те, що я вам сказав. Так що я завжди кажу те, що є. І бачите, в нас совпало, і теж виноградарі не прості такі, знаєте, теж в того 60 кущів, у того, ну, тобто не з такими, не з двома кущами приїхали подивитися нові форми. Тож все, що я розказую, абсолютно все збігається. Так, є ще все Goldfinger теж. Goldfinger, звісно, тут не можна сказати, що це якби мускат чи що це тут. Ну, особливий смак у нього. Дуже особливий. Такого більш ні в якого винограда немає. Він мені навіть в нього По своїх смаковим характеристикам він мені ще лучше, як оцей ось рататуй, до якого ми. Так, рататуй, рататуй, ну, якщо брати вже всі. Ну, оце такий рататуй, теж особливий смак, це не мускат же ж, навірно, а ну, своя, якби, смакова у нього палітра. От. Що тут у мене ще таке? Ну, ось ж ландиша є у мене на цьому участку. Оце він так ось виглядає на сьогодні. Мій ландиш. Сонце трошки, якщо в камеру світе, то може засліплює, бо воно ж так сліпе, що я не бачу, що навіть знімаю. Знімаю, а що знімаю? Ну, тобто це отакі ось грони на моєму ось ландиші, да? Оце все, це одна грона ландиша. І тут є такі, щось я думав, що він осипався, не це ні. Все з ним гаразд. Далі Лівія теж якби мускат. У неї свої. Всі теж знаєте, який у Лівії мускат. Отакі грони, отак вона в мене виглядає, ця Лівія. Ну, тобто гарна форма, у мене її теж два кущі. Позбавлятися я не собираюся, перепрививати там чи що. Тобто було, є два кущі, це я починав з нього, так воно і буде і далі. Потім ось є морозом побитий трошки Тімсон. Сохранився. Ну, Тімсон ще, йому ще раненько. У нього такий легенький-легенький. Єлі-єлі мускат. Ну, йому ще рано, він ще зелений. Тобто, оце отак. Так, в цьому ряду у мене тут немає. Немає, немає. Ось з другої сторони, дивіться, це ландиш усе. Отак ось він виглядає. Вже питаються його щіпать. <laughs> Бачите, ну ні, ще він не готовий. Ну, грони є такі, знаєте, не можна сказати, що ось. Тобто це отак. Так, це сказка моя сказка. Ну, сказка та й сказка. Нема там мускату ніякого. Так, що тут у мене ще? Іриска. Ну, іриска в мене там воно. Ще я дойду ще до неї. Так, тут що? Тут оце таке преображення у цьому році. Преображення моє.
Ось де трошки градом посічено, не видалив. Ось от другий кущ, якраз той самої вже, ну, лівії, тільки це другий кущ. Теж такий нагружений нормально. Отак от він на сьогодні виглядає цей кущ. Ну, ромбіка нема де-не-де. Ну, в ромбіка мускат, я б не сказав би, що то мускат, то так, свій якби смак у нього. Це ось грони Різауша. Це я в цьому році привив його. Чи це і в прошлому привив, а це урожай цього року. Це ось все, що тут ось висить, це Різауш. На цій стороні кущ, ось тільки осталася вісюлька, бо вчора його. Це богема. Богема дійсно в нього мускат такий квітковий. Тут ось богема. Ну, дуже хороший виноград. Ухода теж він на ура. Його полюбляють, питають. Це алвіка у мене. Сливи. Вчора взагалі зрізали ще більші сливи. На показ там повезли показати дружинам своїм алвіку. Ну, не знаю, сонце засвічує. Ну, оце ось така алвіка. Чуть ли не курина крашенка. <laughs> Оце такі алвіки. Ну і все. Більше тут у мене це щелкунчик, тут нема муската. В регалі немає. У Шерлакі чи Sugar Crisp немає. Він просто солодкий до безобразія. Ну а Тімко, оце ось отакі грони, воно, бачите, то одна грона, а то такий Тімко. Ото грона, ось тут такі вони. Ну дуже вони здорові, да, такі. За кіло вони там. Усі далеко за кіло, ось він почав краситися. Бачите, у Тімка немає муската, ну є квітковий такий, насищений квітковий привкус якийсь такий, ну, ароматика. Ну, дуже хороший, гарний. Мені він на збереження, якби я його зберігав, хорошо він зберігається. І ще не назвав я вам, ходив як на тому на малому участку, не назвав я вам, там у мене львівський. От. Ну, зараз дойду, зараз покажу вам львівський на сьогодні. Там теж мускат хороший, безпроблемний для арки, то що треба. Зараз дійдемо, покажу.
Так, ну і оце така красота. Оце львівський. Оце в нього така ягода. Ось в порівнянні з моїм пальцем, бачите, от такі ягоди. Він уже дозрів. Ну, тут біда в тому, що, бачите, це щось дорожка. Тут мимо нього всі йдуть і кожен день. Тобто ось одні пусті ці. Ой, йдеш ж мимо нього постійно. Цілий день ходиш мимо нього. І обов'язково його вже і ось воно навіть бачу, дирочку виїли. А мускат тут, звісно. Ух. Ну зато форма, дивіться, лоза яка. Гляньте. До самого, блін, до неба вже коричнева, бачите? Це ж взагалі безпроблемна форма, правильно? Вважаю, що да. Ніколи не вкривався, вирощений. Ось з отакої лозини. Оце з отакої, подивіться. Я його лічно виростив, оце з отакої ось манюсінької. І не вкривав. Думаю, або пропаде, або виживе. Ну, бачите, який кущака виріс. Ну, тут його, звісно, трошки потріпало, морози, отож зворотні. Ну, нічого, якось аграт його якось оминув, непонятно яким чином, тут чи від хати воно не дало йому. Град не побив, не листя, і лоза чиста, не побита, тобто трошки буде. Бо там питали мене часто. Ну, це таке все, що, не знаю, може, що й пропустив з мускатів своїх, да? Ну і буду дивитися, якщо згадаю там, то тоді пізніше вам ще покажу. Ютал, ну в нього не муската немає, ну на даний момент вже він, дивіться, які грони в нього. Ви бачите? Уже <laughs> просто такі є качанки, качалки, що просто красота. Дуже гарний, він мені нравиться. Лучіше, ніж Юпітер, звісно, не зрівнять з Юпітером. Грони вже скоро буде мородзинки робити. Ти бачите, вже який колір у нього, а цукор, який він вже набрав. Вже під 25 брікс вже в нього цукор. Воно. Мий і суши. Ну, оце якось отак. На сьогодні оце все. На сьогодні все. До побачення. Не забувайте, сьогодні в нас останнє відео, бо завтра вже буде розіграш турбонасадки. Так що, хто не підписався, передивіться, хто де коментар може не написав, бо всі, хто пишуть, будуть участвувати завтра в розіграші. Завтра в нас чисто відео буде з розіграшем в прямому ефірі. І все, без всяких постановок, без нічого. Узнаємо переможця. Завтра годовщина канала, якраз ми на годовщину і розіграємо завтра ту турбонасадку для оприскувача. На цьому все. На все добре. Не пропускайте відео, ставте лайк, пишіть комент. На все добре, до наступних відео.